Чотири базові закони карми. Перший закон, він нам дуже знайомий, він звучить через прислів'я, що посієш, те й пожнеш. Тобто, про що це говорить? Що саме зерно нашого вчинку, нашої думки, нашого слова, яке ми віддали в цей світ, обов'язково буде рівно такого ж характеру, якого ми його і запустили в цей світ. Тобто бумеранг, да, закон бумерангу. Що віддав, те й повернулося. Е, і тобто не може бути такого, що ми кажемо неправду і нам повернеться якоюсь правдою. Навіть коли ми іноді хочемо, ну, скажімо так, прибрехати або прикрити правду, тому що вона може бути болючою, ніби як зберегти, скажімо так, психіку іншої людини, але тим не менше, все одно прилетить змішане зерно. Тобто прилетить зерно турботи про іншу людину, тобто хтось буде турбуватися про вас, але обов'язково і прилетить зерно брехні, неправди. І це може розкритися у вигляді якихось неочікуваних ситуацій.